Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, важливі новини з Польщі для українців. Друзі, ви всі знаєте, що зараз проходить Всесвітній економічний форум в швейцарському Давосі. Він розпочався п'ятнадцятого січня. Також, друзі, в цьому форумі брав участь президент Польщі Анджей Дуда. І також Анджей Дуда взяв участь у відкритті виставки, присвяченої російським воєнним злочинам під час повномасштабного вторгнення в Україну. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей змогли його побачити. Дякую вам. Отож, друзі, президент Польщі Анджей Дуда заявив, щоб ефективно домогтись відповідальності Росії, світ мусить побачити російські злочини в Україні. Під час Всесвітнього економічного форуму в Давосі президент відвідав Український дім, де взяв також участь у відкритті виставки про російські воєнні злочини в Україні. Анджей Дуда також наголосив, що тих, хто скоїть ці злочини, необхідно покарати. Я тут, щоб також домогтися відповідальності. Я тут і тому, що сьогодні в якомусь сенсі я господар країни, де отримали прихисток жінки та діти захисників України. Також, друзі, президент Польщі Анджей Дуда наголосив і висловив думку, що захист і відновлення України є великим завданням для Європи та світу. Безпека Європи в контексті війни в Україні – це одна з тем, які обговорюють на економічному форумі в Давосі. Також президент Польщі висловив сподівання, що завдяки міжнародній підтримці Україна повернеться на шлях розвитку. Україна – це могутня держава, територіально вдвічі більша за Польщу. Щоб якнайшвидше повернутися до нормального шляху розвитку після російської агресії, Україні потрібна підтримка. Після цього жахливого знищення, до якого доводять в Україні росіяни своїми звірськими бомбардуваннями, щоб Україна могла повернутися на нормальний шлях розвитку, так сказав польський очільник. Отож, друзі, Всесвітній економічний форум в швейцарському Давосі, він розпочався п'ятнадцятого січня і триватиме до дев'ятнадцятого січня. Цьогорічний форум через війну в Україні вперше проходить без участі росіян. Ось такі, друзі, новини з Польщі для українців. До зустрічі!